Унікальна виставка під назвою «Червень 1941-го на зламі» відкрилась у музеї Великої Вітчизняної війни. Вона є спільним українсько-німецьким проєктом. Так, на прикладах конкретних людських доль по обидва боки фронту показано повну картину трагедії війни.
Німці вже окупували рідний Яготин, а Євдокія Пахар разом з однокласниками продовжувала ходити до школи. Вона, відмінниця навчання, мріяла про звичайне життя і намагалася не потрапити на роботи до Німеччини. Про це вона писала у своєму щоденнику.
Вона розповідає, що 39 днів вона була замурована в печі батьками і переховувалась там від мобілізації, але все ж таки її не уникла. В квітні 43-го року їх вивозять до пересильного табору в Київ.
Звідти вона написала цей лист. Знаходимося у Києві на вокзалі для погрузки. Комісію усі пройшли, тому що київські лікарі ще похлеще наших, нікого не забракували. Він став останнім у її житті.
На шляху до Німеччини вони спробували втекти, і Євдокія Пахар була застрелена конвоїром. Знайдена місцевими жителями і похована в селі Триліси Фастівського району на Київщині.
А це вже німецький солдат Герхард Хумберт, який потрапив у полон у Сталінградському котлі. Пізніше він подружився з солдатом, який також брав участь у цій же битві, тільки по інший бік окопів, і написав йому у листі: «Мене страшить думка, що тоді ми могли зустрітися на мушці один в одного. Таке божевілля. Що мені було потрібно на Волзі? Нічого». Таких історій людей, які стали жертвами, винуватцями чи свідками воєнних злодіянь в експозиції 44. Це ціла низка доль по обидва боки радянсько-німецького фронту, через призму яких відвідувачі сприймають біль війни.
Саме цей проєкт покликаний дати відповідь на одвічне питання: а як почувала себе проста, пересічна, як прийнято у нас ще говорити, людина, як вона організовувала далі своє життя?
Солдати сторін радянської сторони і німецької сторони. Тобто цікавий сам погляд, як на одну і ту ж саму подію дивилися по різні сторони фронту рядові люди.
Ця виставка була створена і вперше показана німецько-російським музеєм Берлін-Карлсхорст 10 років тому. В ній 24 біографії людей, доля яких обпалені війною. Науковці Київського музею додали життєписи ще 20 співвітчизників. Побачене вразило навіть молодь.
Не хотелось просто попасть в такую же ситуацию, как попадали вот люди в тех временах.
Світлана Жернок, Вадим Орховець, телеканал «Київ».